ElevenLabs Reader нарешті доступний на iOS. Цей додаток вміє читати тексти різних форматів з голосами, що майже не відрізняються від людських. ElevenLabs підтримує 29 мов, проте наразі в додатку активна тільки англійська. Одразу потрапляємо на домашній екран, на якому вже є кілька файлів для тестування роботи рідера.
Cinderella Warn't by Jacob Grimm and Wilhelm Grimm.
Зверніть увагу на курсив, що підсвічує слова диктора. Це надзвичайно корисно для вивчення іноземних мов. Крім того, це сприяє глибшому розумінню складного матеріалу та покращує запам'ятовування завдяки одночасному залученню слухових та візуальних рецепторів. Мені подобається простота та інтуїтивність інтерфейсу. Застосунок з легкістю обробляє текст, який користувач вводить або вставляє. Це зручно, коли треба прослухати не цілий файл, а лише окремий фрагмент.
Hello, world.
Привіт, світ! Все функціонує. Здається, немає ліміту на символи. Це інтригує. Щодо введення тексту, його практичність для мене наразі не зовсім очевидна. Проте ця функція може бути корисною для людей, що мають обмеження у голосовому спілкуванні. Можливо, з часом ElevenLabs додасть можливість перекладу тексту на різні мови. Тоді це можна використовувати для спілкування з іноземцями. Контент легко не лише додавати, але й видаляти, щоб не захаращувати вам робочий простір. До речі, є одна ідея, як функція введення тексту може підвищити продуктивність. Часто працюючи над проєктом чи статтею, натхнення приходить раптово та в найменш очікуваних місцях. Зручно було б записувати ці думки у єдиний файл, а згодом прослухати їх усі одразу. Якщо у вас є більш цікаві ідеї, діліться ними в коментарях. Додаток також дозволяє завантажувати контент через посилання чи вкидати файл цілком, що мені особливо до вподоби. Під час дослідження нової теми доводиться опрацьовувати багато інформації, статей, звітів. Штучний інтелект, звісно, може прискорити цей процес, генеруючи резюме кожного документа окремо або одночасно декількох. Однак існує ризик проминути важливі деталі, особливо при написанні наукових статей. Більше того, якщо тема мені дійсно подобається, хочеться зануритись в кожну публікацію повністю, і цей застосунок допоможе у цьому. Reader має впоратись з найпоширенішими типами файлів, зокрема PDF. Протестуємо його можливості. Ось програма наукової конференції. Зверніть увагу, що у файлі більшість інформації викладено у табличному форматі. Проте Reader відображає все майже ідеально.
Prof. Dr. Dimitra Kanellopoulou, ENSA Paris Malaquais, France. Cities in the quest of creativity, again.
Наступна функція вам точно сподобається – завантаження контенту за посиланням. Це так зручно, наче ділитись постами у соцмережах. Для прикладу візьмемо статтю з Вікіпедії. Натискаємо «Поділитись», обираємо додаток. Я роблю це вперше, тому додаток потрібно обрати через налаштування. Надалі він буде у швидкому доступі. Готово. Більше жодних лонгрідів.
From today's featured article, Still Raining is a live performance DVD by the thrash metal band Slayer, released in 2004 through American Recordings.
Ця функція має працювати також з новинними сайтами. Ось, наприклад, цікава стаття про OpenAI від Reuters. Два натискання і сторінка, вірніше текстова інформація з неї завантажились до додатку.
July 12th, ChatGPT maker OpenAI is working on a novel approach to its artificial intelligence models in a project codenamed Strawberry.
Це зручно, хоча не знаю, як на це будуть дивитись власники контенту, якщо використання рідера буде скорочувати час, проведений користувачами на їхніх сайтах. Для багатьох це важлива метрика, особливо у галузі блогінгу. ElevenLabs врахували усі ймовірні сценарії використання рідера. Якщо вам здається, що чогось не вистачає, звертайтесь до розробників. Повертаючись до теми зручності інтерфейсу, зверніть увагу на швидкий доступ до бібліотеки голосів. На мою думку, для різних типів контенту краще підходять різні голоси. Для казкових персонажів ідеально підійде експресивний голос, в той час як для фахових матеріалів краще обрати щось нейтральне, щоб акцент залишався на інформації.
The world is round, and the place which may seem like the end may also be the beginning.
I have never been hurt by anything I didn't say.
The people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do.
У бібліотеці голосів є з чого обирати. Також ви можете обрати голоси відомих голлівудських акторів. Це цікаво, але для щоденного застосування, наприклад, з професійним контентом чи новинами, віддаю перевагу більш нейтральним голосам. Проте сама можливість клонувати голос інтригує. Уявіть собі, наші нащадки матимуть в своїх бібліотеках голоси кількох поколінь предків і зможуть обрати, чий голос із минулого розповість їм історію на добраніч. Було б чудово, якби додаток підтримав рольову озвучку. Уявіть, різні голоси відтворюють діалоги, надаючи їм глибини та автентичності. Для художньої літератури це було б просто хітом.
You, Cinderella, said she, you who have nothing to wear, no clothes at all, and who cannot even dance, you want to go to the ball.
Hither, thither, through the sky, turtle doves and linnets fly. Blackbird, thrush, and chaffinch gay, hither, thither, haste away.
Не забудьте також зайти до налаштувань, де можна активувати темний режим інтерфейсу. Фух, очі подякували. До речі, я виклав також відео про веб-застосунок ElevenLabs, який має значно ширший функціонал: перетворення тексту на аудіо, озвучування та дубляж відео, видалення шумів та інші корисні інструменти на основі штучного інтелекту. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І не забувайте донатити задля перемоги. Усе буде Україна!